Україна та міжнародні партнери презентували звіт про збитки від війни та потреби у відновленні. Потреби у відбудові на наступні десять років оцінюються у п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Це, зокрема, відновлення житла, енергетики, транспорту, соціальної і критичної інфраструктури, а також соціальний захист. Цю тему продовжу обговорювати з Альоною Шкрум, першою заступницею міністра розвитку громад та територій України. Пані Альоно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, міністерство назвало цифру п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Це збитки внаслідок війни, яку розпочала Росія. Хто і як рахує заподіяну шкоду і взагалі про що ця сума і хто повинен сплатити?
Дивіться, це надзвичайно важлива історія, яку ми збираємо як міністерство з різних міністерств, з різних регіонів, з різних центральних органів виконавчої влади. Тобто ми збираємо все, що було пошкоджено, все, що було зруйновано, все, що потребує зараз відновлення, від лікарні до кожного приватного будинка в кожному маленькому селищі, де люди втратили цей будинок, до великого університету, до закладу культури, до пошкодженої залізниці, до пошкодженого моста, до пошкодженої портової інфраструктури. Тобто ми збираємо все, а далі Світовий банк і велика кількість експертів Світового банку, вони за своєю методологією це рахують, це систематизують. Це ми вже робили вчетверте, тобто це називається R D N A чотири, тому що це е, фактично на англійській це е, ну, така комплексна оцінка заподіяної шкоди Україні, всіх збитків, всієї шкоди, всіх потреб відновлення. Навіщо ми це робимо? Не просто для того, щоб е, зафіксувати шокуючу абсолютну цифру, яку, ну, я, наприклад, не розумію, що таке п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів, це дуже багато, це будемо відновлювати роками, бо навіть якби нам сьогодні би дали п'ятсот двадцять чотири мільярди, відновити це швидко, отак буде неможливо за один рік. Але навіщо ми це робимо? Тому що це наші збитки для відновлення, для того, що ми будемо вимагати як репарації від Росії і в міжнародних судах, і в міжнародному арбітражу, і далі десятками років. Ви знаєте, що репарації Німеччина виплачувала десятками років. Це те, що нам винна Росія станом на сьогодні. І плюс це те, щоб ми розуміли, що ми відновлюємо, що ми робимо і які наші пріоритети на цей двадцять п'ятий рік, скільки ми зможемо відновити доріг, скільки нам на це треба грошей, скільки банків нам ці гроші дадуть, скільки приватних інвесторів зайдуть в ці бізнес-проекти. От поки ми не порахуємо цю базу, яку ми вже порахували, ми не можемо далі просити це фінансування. Тому база є, комплексна оцінка всієї шкоди є, кожен будинок, кожен університет, кожна школа, кожен водоканал зруйнований, все пораховано. Окремі збитки – це екологія, окремі збитки – це культура, окремі збитки – це порти України, які постійно під обстрілами. І далі тепер ми визначаємо пріоритети на двадцять п'ятий рік. На двадцять п'ятий рік ми урядом визначили, що нам треба пріоритети відновлення такі-то, і нам треба сімнадцять і три мільярда доларів для цих пріоритетів. Гарна новина, що сім мільярдів у нас уже є. Тобто нам треба десять мільярдів. От десять мільярдів – це те, що ми зараз шукаємо як міністерство за допомогою всього уряду, Міністерства фінансів, міжнародних партнерів.
І будемо зараз це і просимо кожен день на дуже конкретні проекти, на дуже конкретні об'єкти відновлення.
Пріоритети, ви кілька разів казали, можете перерахувати. Тобто це житло, це інфраструктура, це критична. Що це?
Дивіться, дуже важливо, ми дійшли вже на четвертий рік війни до того, що якщо ми не говоримо як уряд, як країна одним таким войсом, да, тобто одні, одними пріоритетами, то не можуть наші міжнародні партнери давати нам постійно на різні потреби. Тому ми це зафіксували як уряд. Прем'єр-міністр і уряд загалом зафіксували дев'ять пріоритетів на цей рік. Це енергетика, перш за все, житло, транспорт, освіта, охорона здоров'я, розмінування, водовідведення, водопостачання і також приватний сектор. Да? А далі вже ми як міністерство маємо власні пріоритети, тобто саме те, що ми робимо руками за допомогою агентства відновлення, за допомогою тих інвестиційних проєктів, які ми напрацьовуємо, на які ми шукаємо гроші, просимо гроші, підписуємо угоди і так далі. Ну, для нас, якщо спрощено, то для нас пріоритети, мабуть, це п'ять перших таких пріоритетів, над якими, ну, треба працювати кожну секунду. Це житло. Житло – це найбільше руйнування, друзі. У нас офіційно налічується зараз чотири і шість мільйона внутрішньо переміщених осіб, тобто, простіше кажучи, кожна десята людина, яку ви бачите на вулицях України, це людина, яка втратила житло. Кожна десята, давайте про це подумаємо, тобто або вона втратила приватний будинок, і у нас зруйновано станом на сьогодні триста двадцять тисяч приватних будинків в приватному секторі, або втратила квартиру, або зруйнована квартира в багатоповерховому житлі, тридцять сім тисяч багатоповерхівок на сьогодні пошкоджені або зруйновані, або втратила місце в гуртожитку, сімсот гуртожитків пошкоджено і зруйновано. Це всі цифри, які нами перевірені, Світовим банком перевірено, і ми будемо і вже відновлюємо це житло. У нас є конкретна кількість там грошей на цей рік, ми просимо ще більше грошей, і ми відновлюємо і багатоповерхові будинки, і гуртожитки, і приватний сектор. Я думаю, що ви це бачите по всій Україні. Ну, це супер важливо, це перший пріоритет. Другий пріоритет – це транспорт. Конкретно дороги. Без дорог немає евакуації людей, без дорог немає економіки, без дорог немає, в принципі, логістики. Критично важливо. Дороги і мости. Третє, мабуть, порти, тому що портова інфраструктура зараз забезпечує величезну кількість там нашого зерна, нашої економіки, наших можливостей взагалі експортувати і імпортувати. Ми всі знаємо, як важко працюють порти Великої Одеси, туди постійно прилітає, це постійно треба відновлювати. Ну і далі вже це лікарні, школи, три тисячі триста закладів освіти зруйновано або пошкоджено, і ми намагаємося кожен раз знаходити кошти на нове відновлення шкіл і університетів. Ну і лікарні так само. І далі, мабуть, останнє, що я назву, це водопостачання, водовідведення. Цілі регіони залишилися без води і після підриву Каховської ГЕС. І це робить зараз і агентство відновлення, ви знаєте, воно працює кожен день над тим, щоб поставити воду в Миколаїв. І інші маленькі водоканали, які потребують постійно інвестицій або допомоги. На це ми теж знаходимо зараз проекти, підписуємо угоди і кредитні, і грантові, що дуже важливо.
Пані Альона, я вам дякую за таку докладну розповідь і за те, що знайшли час з нами спілкуватися. Це була Альона Шкрум, перша заступниця міністра розвитку громад та територій України.